Бронедвері Bodyguard робляться у будь-якому розмірі та дизайні. Дійсно, дуже надійні бронедвері Bodyguard, окрім складської програми, виготовляються і під замовлення з урахуванням наших знань того, як їх робити дуже надійними та якісними. І цю місію ми беремо на себе. Знаючи те, що Bodyguard настільки надійно зроблені, що їх жодного разу за 17 років не змогли зламати крадії, замовнику вже залишається зосередити свою увагу на виборі дизайну та фурнітури. Нагадуємо, що усі наші комплектації пройшли перевірку лабораторіями та крадіями. Тож ви обираєте двері, які пройшли самі жорстокі перевірки відмичками, зламом і навіть рейдерськими атаками та, на жаль, наслідками бойових дій. Тобто, обравши двері Bodyguard, ви отримуєте у будь-якому випадку двері переможці крадіїв. Увага! Всі базові комплектації вже йдуть з найкращими замками максимального класу стійкості до відмичок і зламу. Звертаємо вашу увагу на те, що варіантів дизайнів може бути нескінченна кількість. Окрім запропонованих вам за каталогом варіантів дизайну, кольору тощо, ми часто повторюємо ззовні дизайн від забудовника, а з внутрішньої сторони повторюємо дизайн міжкімнатних дверей. Наші двері за дизайном та матеріалами оздоблення можуть бути як квартирними, так і вуличними, можуть бути стандартних і нестандартних розмірів. Ви можете обирати оздоблення від популярних МДФ-панелей до ексклюзивних фасадів з натурального дерева або звичайне фарбування. Зробити оптимальний вибір та грамотно підібрати замки, фурнітуру і дизайн вам допоможе наш фахівець. Ціна на бронедвері та терміни її виготовлення залежать від обраної моделі та обраного дизайну. Зазвичай під замовлення бронедвері виготовляються за 1-3 тижні. Інколи складні конструкції робляться трошки довше. Наші двері – це ваша безпека.